Чи можна виявити рак на початковій стадії? Як ви думаєте? Не знаєте? Ставте лайки, підписуйтесь і не перемикайте. Так можна. Для цього навіть не треба багато грошей. Просто треба вчасно прийти на діагностику, щоб перевірити свій організм. Це дуже просто. Але який же метод діагностики буде самим кращим і простим для діагностики свого організму і виявлення онкології? Не знаєте? Тому не перемикайте. Насправді саме ультразвук є найпростішим методом для діагностики захворювань і найпростішим методом для виявлення різних патологій, включаючи і онкологію. Тому обов'язково, якщо ви ніколи не робили або робили давно ультразвук, запишіться на ультразвук ваших органів і перевірте свій організм. Чим раніше ви дізнаєтесь, тим раніше буде лікування і тим краще буде результат вашого лікування. Цікавтесь вашим здоров'ям. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!